Привіт, шановні глядачі! Ви просили, і я зробив. Та-дам! Сьогодні вашій увазі класика Америки, Buck 110. Це, як пишуть на цьому папері, 110 Folding Hunter. Тобто це кишеньковий 110 мисливський ніж. Всіми улюблена класика. Цей подарунок дістався мені на Новий рік від моєї молодшої доньки. Ви дуже хотіли, щоб я такий ніж придбав. І ось він в мене є. Що в нас пишуть на коробочці? На коробочці пишуть: 110 Folding Knife Hunter. Ех, т-т-т-т-т. Stainless Steel, тобто це звичайна нержавійка. Lockback design, safe use, тобто він закривається ззаді, backspacer ось до тут, да. Ви всі знаєте, хто полюбляє ножі і хто цікавиться ножами, всі знають, як зачиняється цей ніж. Тут маємо такий backspacer, він натискається і зачиняється. І написано A Buck Classic, тобто класичний ніж Buck. І тут ще написано. О, я не знаю, чи можна таке читати. Єбані. О, ось до воно написано. Я не матюкаюсь, це так написано. А насправді тут написано See label for details. Genuine Ebony Hardwood Handle. Ebony – це такий колір. Колір. Зазвичай вони кажуть на чорнобривців, вони кажуть, що вони мають колір шкіри ebony. Оце руків'я, це Ebony Color. Такий колор, коротше, називається Ebony. Ну, можна прочитати і по-іншому. Типа, ось до Єбані. І ось до ви бачите, написано, що типа вони були засновані в 1902 році. Тобто вони дуже старі, майже такі старі, як Харлей. Так. Хо. Бачите, ось до написано, вони зроблено в Post Falls, Айдахо. І саме в цьому місті він був придбаний в магазині Кабелас. Саме в цьому місці. Уявляєте?
Так. І щоб нам відкрити цей чарівний класичний ніж, нам треба що? Другий чарівний класичний ніж. Пам'ятаєте цей Ontario Avispa? Хто не пам'ятає, може подивитися мій огляд на цей супер ніж. Ось там буде посилання. Це суперський ніж. Він дуже простий, дуже надійний. І я завжди беру його з собою на риболовлю. Усі прості задачі він вирішує на раз. Можливо, навіть не дуже прості він може вирішити. Ну, коротше, що я буду про нього казати, сьогодні передача не про нього. Але виглядає він круто, бачите? Дуже круто. І нам потрібно цей ніж, щоб дістатися до цього ножа. Починаємо розпаковку. Можливо, можна було його відкрити якось іншим чином. Але мені подобається так. По-варварськи, щоб його більше. О, так, маємо піхви. Піхви з якогось. Я думав, що це не шкіра, але це шкіра. Це шкіра, але вона оброблена якимось дивним чином, напевно, щоб вона, типа, відштовхувала воду. І написано Shield Made in Mexico. Бачите? Чи не бачите? Я не знаю, як зробити фокус-покус. Ну, коротше, ці піхви зроблені в Мексиці. Оп, закрились і все. Тут його вдіваєш на свій пасок, потім пик і відкривається. Піхви як піхви, да, це шкіра. Бо я щось підозрюю, що це не шкіра, але це дійсно натуральна шкіра. Вона тільки оброблена якимось чином. Тут бачимо маркировку 110, да. Це спеціально для цієї моделі були вироблені. Зараз ми подивимося, чи підійде воно, чи ні. Так, що ми маємо далі? Маємо ось таку пам'ятку. Тут є гарантійний талончик, типа. Ага. Да. Куди можна поїхати? І якщо щось трапиться з вашим ножем, куди можна звернутися і вам допоможуть. Далі ми бачимо якийсь папірець і бачимо сам ніж. Ай-яй-яй, який ніж.
Крутий. Бачите, тут написано Buck 110. Якщо вам видно, звичайно. Коротше, можливо, не видно. Buck 110 USA. Все, більш нічого нема. Маркировки сталі немає. З цього боку все чистенько. З цього боку бачимо Buck 110, тралівалі Made in USA. Він важкуватий в руці. Ось до backspacer чик закрилося, да? Однією рукою, не знаю, дуже незручно. Але можна. Можна. Але однією рукою не закриєш. Бачите, він, типу, до цього моменту він ще не складається. А тут уже оп і падає. Дуже гарно виглядає. Ну, класика, класика. Це класика, це дерево. Це, напевно, якийсь латунь. Ну да, скоріш за все, це латунь. Він повнометалевий, бачите? І всередині. Це все суцільний метал. І тільки накладки всі з ебонітового дерева. Дуже гострий, до речі. Стругає, як за милу душу. Ах, бля. Ай-яй-яй. Так, напишіть про свої враження від цього гарного ножичка. Напишіть мені, хотіли б ви мати у своїй колекції, а можливо на EDC такий ніж. Напишіть, що ви думаєте про це. А я вам скажу свої враження. На відміну від сучасних ножів, ті, що ми маємо зараз, ті, які в моїй колекції є, які ви бачили, які я вам показував неодноразово, навіть на відміну від цього ножа, він, мені здається, не дуже зручний. Тому що тут, по-перше, є кліпса, да? По-друге, подивіться, який він тонесенький.
Ви бачите все наскрізь тут. Його легесенько почистити, просто в воді там сполоскав його і все. І його легенько носити на кармані. Цей ніж тяжчий, важчий, десь в два рази від цього. І для того, щоб його носити в кишені, треба порожню кишеню, <laughs> без всяких там ключів, без всяких других речей. І я так вважаю, що ви завжди будете його відчувати в кишені, на відміну від цього. Або для зручного носіння вам потрібні оці піхви. Тобто ви вдіваєте його, ці піхви на ремінь, і потім. Чого, блядь? Він дуже тяжечко туди заходить. Можливо, воно розробиться. Ну, це ж шкіра, так? Як ми купляємо нову шкіряну обув, вона перші рази теж так само трошечки незручна, але потім з часом, коли ти в ній ходиш, вона рознашується, шкіра трошечки стає м'якша і стає зручна. Так само з цими піхвами, я думаю, пару разів засунеш, висунеш, і все, і вона вже, ця піхва, розробилася. І все, туди вже все спокійно входить. Що ви думаєте на цей рахунок? А поки що не забуваємо ставити лайки, підписуватись на мій канал, можливо, комусь порадите. Був би радий, щоб ви комусь порадили. Мирного неба вам над головою. Нехай це все вже скінчиться. Слава Україні і героям слава! До нових зустрічей!